Облущена штукатурка та потьоки на стелі і стінах. Мешканці черкаського гуртожитку з десяток років страждають від води. У їхньому будинку за першої ж негоди тече дах. Усі ці роки місцеві ніяк не можуть порозумітися із ЖЕКом. Квартиранти нарікають на бездіяльність комунальників, ті – на безгрошів'я. Ірина Головка продовжить.
Ми ходили, і по лампочці прямо капала вода. Е, В, в разі світла немає, тому що затопило.
Темний коридор і лише одна жива лампочка на пожовтілій стелі. Наталія Петрівна показує наслідки недавнішньої відлиги. Снігова вода із даху залила спочатку п'ятий поверх, опісля негода докотилася і до них, на поверх нижче. Рятувалися від потопу мешканці дідівськими методами.
Повна миска була води. Цю змінювали, цю змінювали, повно було води, капало, ото пужа. Все. Половина води було, да. Отут вона стояла, тут текло. Ми думали її зняти, щоб поміняти, там самі не могли зняти.
Страждають від постійних хатніх потопів квартиранти вже з десяток років. Та звикнути до цього й досі ніяк не можуть. Раніше заливало лише спільний коридор та кухню. Тепер потріскана стеля та водні плями з'являються і у кімнатах мешканців. Та найбільше тривожать людей постійні проблеми з електрикою.
Коробка, ось вода, ось сліди осталися з неї. Все воно доходило до коробки і стікало благополучно по коробці. Не все підключав, бо це ж якщо згорить, то це ж судиться довго і безсмисленно.
Не пощастило ще більше жителям п'ятого поверху. Частина родин до кращих часів виїхала зі своїх кімнат. Кому немає куди йти, не приховує сліз сімдесятирічна Галина Дмитрівна, живуть тут.
Дихати нема чим, і, і цвіль, і, і, і що хочеш тут все опадає. Ніхто нічого не робить.
Год десять, мабуть, точно.
З проханням полатати дірявий дах мешканці гуртожитку зверталися до ЖЕКу. Там, говорять, про проблему знають, та коштів на латання не мають. Тому лікувати дах над головою пропонують самотужки.
Приватизацію нам не розрішають, а вкладувати такі кошти в людей немає і немає с- сенсу, якщо це не є приватизоване общежиття. Воно на балансі ЖЕКа.
У ЖЕКу пояснюють, ремонтували покрівлю спільно з мешканцями ще дві тисячі тринадцятого року. А дах перетворився на решето через самих мешканців. Мовляв, родинам пропонували оплатити ремонт покрівлі за рахунок кварплати.
Материал жильцы всех комнат, всех комнат, над комнатами сделали, было предложение такое, чтобы э, за счет квартирной платы они сдали деньги на именно ремонт общего места, мест загального користування. Туалет сделали, кухню сделали. Вот. Остался только один коридор.
Жеківці пропонують за кварплату вирішувати питання не лише з ремонтом даху, а й з ремонтом кімнат. Утім, мешканці гуртожитку запевняють, про таке чують вперше і лише за присутності камер, бо за усі будматеріали, мовляв, платили з власної кишені. Катерина Ковбій, Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.